Вітаю 9 класи, і сьогодні, продовжуючи наш вступ в історію України, ми повинні розглянути саме етнічно-національний аспект українських земель. Тобто українська територія та її залюдненість, тобто ми розглянемо численність, соціальний та національний склад населення, іншоетнічні групи на українських територіях, поляків, росіян, кримських татар, євреїв, німців та багатьох інших, і запровадження смуги осілості для євреїв. На початок 19 століття Росія та Австрія являють собою не просто країни, а імперське утворення. В 19 столітті вони складалися із суміші більше ніж 10 великих народів і ряду менших етнічних груп, що заселяли більшу частину Східної Європи та Азію. І 1800 року становили близько 1/7 населення всього континенту. Поширюючи свій суверенітет на приєднані землі, династія Габсбургів та Романових, як правило, намагалися уніфікувати національний склад та вимоги до національних народів. На початок 19 століття в складі Російської імперії перебувало до 80% українських етнічних територій, на яких проживало майже 85% усього українського населення. Частка українців у різних регіонах була різною. При цьому за національним складом населення сільської місцевості відзначалася однорідність. Натомість населення міст було здебільшого неукраїнським. Йдеться передусім про великі адміністративні та промислові центри, наприклад, Харків, Катеринослав чи Одеса. У 9 українських губерніях в підросійській Україні станом на 1811 рік проживало 8,7 мільйонів людей, а в 1863 році 13,6 мільйонів людей. Впродовж 19 століття численність населення під російської України зросла майже втричі і на 1897 рік становила 23,8 мільйонів осіб, з них 17 мільйонів українців. Зростало зазвичай населення через міграцію з росіян з метою посилення контролю над Україною. Майже 98% українців під російській Україні сповідували християнство східного обряду, тобто православ'я. Конфесійною однорідністю українського населення в Російській імперії було досягнуто поступово ліквідацією греко-католицької церкви, а також знищенням української православної традиції та заміною її на офіційне російське православ'я. Соціальна структура тогочасного суспільства була відносно однорідною.
Адже більшість українського населення на початку 19 століття становили селяни. Найгірше становище було у поміщицьких селян, які жили на поміщицьких землях і були прикріплені до неї, були власністю поміщика, тобто їхніми кріпаками. Кріпаки були позбавлені найелементарніших людських прав. Їх вважали приватною власністю поміщика, прирівнювали до його майна. Поміщики втручалися в родинне життя селянина-кріпака, продавали і дарували селян, програвали в карти, розлучались з ріднею і часто жорстоко карали через свавільні забаганки. Соціальні визиски ставали ще дошкульнішими через глибокі етнічні упередження. Правове становище державних селян було порівняно краще. На середину 19 століття кількість поміщицьких і державних селян була приблизно одна. Землі Східної Галичини, Північної Буковини та Закарпаття становили 15% української етнічної території. Королівство Галичини та Лодомерії належало до найбільших австрійських провінцій. Згідно з переписом в 1786 році край заселяло 2,7 мільйонів мешканців. На 1849 рік їхня кількість зросла майже удвічі – 4,9 мільйонів українців. Незважаючи на модернізацію і бурхливий процеси промислового розвитку, Україна в 19-му на початку 20-го століття все ще залишається переважно селянською країною. Міське населення наприкінці 19 століття становило меншість – майже 14%. Найбільшими містами України було Київ, Одеса, Катеринослав, Харків, Миколаїв, Львів, Чернівці та Тернопіль. Українці Галичини заселяли східну частину провінції. Етнічний кордон між польськими і українськими населеннями умовно проходив по річці Сян. Проте навіть Східна Галичина була етнічно неоднорідною, бо українці тут становили 71% населення на 1849 рік. Жили в краї також поляки, в 1849-му тут було їх 24% населення Східної Галичини, та євреї, в 1849 році майже 10%. Українці мешкали в основному в селах. Поляки і євреї в кількох компактних сільських поселень, а також в містах та містечках. За соціальною належністю більшість українського населення Східної Галичини теж були селянами. Найактивнішу верству українців становило греко-католицьке духовництво. Привілейований прошарок коронного краю, магнати та шляхта, складався винятково з поляків.
За конфесійною належністю українці Галичини були здебільшого греко-католиками, а поляки – римо-католиками. На час приєднання Буковини до Австрії українці зосереджувались у північній та західній частини краю. В 1774 році в північній Буковині проживало 69 українців, відсотків українців, 26% румунів і решту становили німці, євреї, вірмени, цигани та представники інших етносів. Австрійський уряд здійснював переселенську політику, яка передбачала звільнення переселенців від сплати податків впродовж 30 років. Внаслідок цього посилилась колонізація краю румунами, німцями та поляками. За релігійною приналежністю українці Буковини були здебільшого православними. Закарпаття здавна був різноетнічним регіоном. В 1848 році серед населення краю переважали українці – 235 тисяч осіб. Крім них, тут мешкали угорці, румуни, євреї, словаки, а також німці. Українці відрізнялися від інших мешканців регіону мовою і належністю до греко-католицької церкви. Українська еліта Північної Буковини та Закарпаття була нечисленною. До того ж, у Буковині влада належала румунським боярам, а в Закарпатті – угорським панам. Західних українців австрійська влада в офіційних документах називає рутенами, а вони себе русинами. Впродовж 19 століття серед галицьких та буковинських русинів набуло поширення нове національне ім'я – українці. Однак у Закарпатті українське населення як тоді, так і зараз називає себе русинами. Серед населення правобережжя українці становлять 85%. Більшість з них були селяни-кріпаки, які потерпали від жорстокої експлуатації польських панів-землевласників. Поляки в складі населення налічували лише 5% в краї, але посідали панівне становище в краї. Російський уряд після приєднання правобережжя підтвердив усі права польських землевласників. Другою за кількістю національною меншиною в краї були євреї. Вони селилися переважно в містах і містечках, де становили близько 70-80% населення. Польські пани часто здавали маєтки в оренду євреям або наймали їх управителями. Внаслідок цього зростала ворожість селян-кріпаків саме до орендарів та управителів, яких вони вважали винними в своїх кривдах. Поляків і російську владу це влаштовувало, і вони інколи цілеспрямовано налаштовували два пригноблені народи один проти одного. Переважання польських впливів привело до того, що правобережжя стало регіоном, де активно діяли представники польського національного визвольного руху.
Південна Україна серед інших земель, приєднаних до Російської імперії наприкінці XVIII століття, була найбільш привабливим регіоном. Величезні незаселені території родючих причорноморських степів відкривали можливість колонізації краю. Внаслідок становлення індустріального суспільства в західноєвропейських країнах, збільшення попиту на зерно та інші сільськогосподарські продукти, південь міг стати головним їх постачальником. Імперський уряд різними пільгами заохочував переселятися сюди селян та іноземних колоністів. Протягом першої половини XIX століття кількість населення губерній півдня зросла вдвічі, а в 1851 році налічувала 2,3 мільйони осіб. Внаслідок переселенських процесів етнічний склад півдня був досить різноманітним. Українці становили близько 74%, росіяни – близько 12%, молдовани – близько 9%. Серед інших народів, які заселяли південь, були серби, поляки, німці, болгари, угорці, євреї, греки та інші. На кінець століття ситуацію ви бачите на екрані. Більшість працездатного населення складали державні селяни та іноземні колоністи. Вони були особисто вільними, володіли земельними наділами та могли продавати і купувати землю і сплачували податки державі. Кріпосні селяни становили близько 6,5% жителів краю. Великі землевласники мали тут найбільші володіння, отримані від імператорського уряду за віддану службу. Так, німецьким баронам Фальцфейнам належало 100 тисяч десятин землі, графам Канкрінам – 60 тисяч, графам Воронцовим-Шуваловим – 59 тисяч десятин. Із заснуванням нових міст, розвиток торгівлі та будівництво промислових підприємств зростала кількість міщан. Національний склад міського населення був дуже різноманітним, українці в ньому становили, на жаль, меншість. На Кримському півострові теж відбулися зміни в складі населення, пов'язані із наміром Російської імперії витіснити з цих земель кримських татар та інші корінні народи Криму і замінити їх російськими переселенцями, що почав реалізовуватись одразу після приєднання цього регіону. В результаті тисячі татар, особливо ті, що жили поряд з портами, розпродали за безцінь свої землі і господарства та втекли до турецьких володінь. На 1802 рік за попереднє десятиліття півострова залишили близько 300 тисяч осіб. За першим переписом населення Криму в 1793 році В Криму становила близько 200 тисяч осіб, мешканців, а до захоплення Росії тут проживало понад 500 тисяч осіб. При цьому власне кримських татар у складі населення 1793 року залишилося трохи більш ніж 60 тисяч осіб. Не зникнути як етносу в нових умовах кримсько-татарському народу допомогла висока народжуваність. Російська влада після оволодіння Кримом відібрала в місцевого населення кращі і родючі землі та дарувала їх російським дворянам і чиновництву. У період від приєднання півострова до початку 19 століття було відібрано і роздано близько 290 тисяч десятин землі. Кримські татари виселяли до безплідного степу. Замість татар, що залишили свій край, російська влада запропонувала переселяти сюди іноземних колоністів. Впродовж першої половини 19 століття до Криму було переселено понад 30 тисяч осіб. Їм безкоштовно надавали ділянку землі і звільняли на 10 років від сплати податків. Завдяки досить високому рівню матеріальної і духовної культури переселенці зробили помітний внесок в господарстві півострова. І ситуація на кінець століття, ми бачимо, як воно існує. Далі у нас є питання стосовно євреїв. До поділів Польщі євреїв в Московії було небагато. Після, до Російської імперії, відійшли українські землі Речі Посполитої, на яких жили сотні євреїв. У 1795 році відбувається третій поділ Польщі, і Річ Посполита щезла з мапи світу. До Росії, як ми вже знаємо, відійшла територія Східної Європи, де проживало 800 тисяч євреїв, третина єврейського населення в світі. Таким чином, євреї становили близько 2% населення Росії. У жодній країні не було такої кількості євреїв. Імператриця Катерина II певний час перебувала під впливом гуманізму французьких просвітників і тому наказала складати нове законодавство за принципом віротерпимості, рівності прав, ліквідації тортур. Цікава думка, не правда ли? Але незважаючи на те, що російське суспільство було не готове до сприйняття вільнодумних ідей і задуми імператриці не були здійснені, в перший період царювання Катерини II у євреїв з'явилися сподівання на ліпшу долю. Єврейські громади в ці часи мали власні суди, Упорядковували роботу шкіл, збирали кошти на власні потреби, тобто користувалися повною автономією. Втім, ідеї гуманізму та самодержавства несумісні. Спочатку російський уряд, занепокоєний селянськими заворушеннями через утиски купців і міщан, зобов'язав міщан селитися надалі тільки в містах. Стосувалося це і євреїв, яких зарахували до стану міщан. Але масове переселення торговців-євреїв до міст викликало незадоволення російських купців. У 1791 році після скарг московського та смоленського купецтва та звинувачення євреїв у підриві торгівлі, Катерина II визначила особливим списком місцевості, за межами яких представники цієї національності не дозволялось проживати, а саме заборонялось записуватися в купецтво у внутрішніх містах і портах. Натомість євреям дозволялося користуватися правами громадянства і міщанства в Білорусі та Катеринославському намісництву Таврійської губернії. Так поступово почала оформлюватись смуга єврейської осілості, до якої пізніше увійшла Катеринославська, Київська, Волинська, Подільська, Херсонська, Таврійська, Чернігівська, Полтавська, Мінська, Віленська, Бесарабська, Астраханська та Кавказька губернії, а також Курляндія. Останні три в 1829-1835 роках була виключена з-поміж регіонів, де євреї могли б оселитися. То вони зосереджувались переважно, як ви бачите, в західних губерніях та в Україні. За Миколи І євреї були обмежені в правах проживання в містах. Їм не дозволялося селитися в Києві, Миколаєві, Севастополі та в козацьких і державних селах Полтавщини. В багатьох містах виникли спеціальні квартали, в яких мали мешкати лише євреї. Єврейське населення в українських губерніях смуги осілості в другій половині XIX століття постійно зростало і на 1880 рік становило понад 1,5 мільйона осіб, або ж більше половини загальної їх кількості в смузі осілості всієї Росії та половина єврейського населення України, яке мешкало в містечках. На початку ХХ століття смуга осілості залишалась, але багато євреїв вже мешкали і за її межами. Проіснувала така смуга до 1917 року. Територіальні і соціально-економічні межі, в яких існували євреї України, визначили характер їхньої господарської діяльності. З 17 століття чи не найголовнішим заняттям євреїв тут була дрібна торгівля, що за умови скупченості євреїв-торгівців, яких ми називаємо крамарями, давала мізерний прибуток.
Чимало євреїв займалися ремісництвом, типовою фігурою в українському селі був єврей-орендар, традиційним заняттям певної групи євреїв було лихварство. Отже, ці заняття сприяли формуванню серед українського населення образу єврея-конкурента чи експлуататора. З іншого боку, на міжнаціональні відносини позитивно впливали економічні зв'язки між єврейським та українським населенням. Ці чинники і визначили їхню складність та неоднозначність відносин між місцевим населенням та єврейським. Ось таким, бачите ви, склад, який проіснував в Україні протягом всього 19 століття. Він є неоднорідним, але все одно більшість населення на всій території України заселяють саме українці. Домашнім завданням ви дочитуєте параграф, читаєте 29-34 сторінку та виконуєте або таблицю зверху сторінки 34, або завдання 1 мисли творчо на сторінці 34. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних уроках.